Вітаю, любі! Надіюсь, ви в повному порядку, наскільки це можливо. Так, зараз ми... Тему не готувала, буду чесна, але націлена рить копать. Що нам тут простір повідомить? Король мечів і паж келихів. Працюю в тиші, у мене там за віконечком тиша і співає пташечка. То слухаю. Так. Про безрезультатність ваших дій і вчинків. Умовно, ви можете зараз сказати, я хотів або хотіла, або робила як краще, а вийшло все як завжди. Ну, скажу вам так. Скажу вам наступне. Перше, що хочу сказати, ваше бачення того або того, воно, ну, або прояву там вас, да, або бачення ситуації, воно набагато більше і якось, вибачте, ну, воно якось більш глобальніше, аніж ваші дії. Ви не завжди можете сміливо діяти, ви не завжди можете сміливо проявлятись. Я чогось хочу, але не роблю. Ну, наприклад, там, чогось хочу і мені необхідно або бажано було б, не те, щоб необхідно, а просто бажано було б там, ну, з юристом поспілкуватись. Але, ну що, ну кажуть люди, ну те, ну те, да? Тобто не завжди. Ну там, де є необхідність, звісно ж, ви звернетесь до того або іншого спеціаліста. Але лишній раз ви, може, навіть там з людиною розмову не розпочнете, там людина чимось займається, І вам там, чи ви щось побачили на людині красиве, чи людину красиву, ви, ну, можете якби промовчати з приводу компліменту. Або десь є ваша вина, ви, ну, замовчуєте вибачення, да? Тобто ви змінюєте якусь позицію, ви так більш, скажімо так, починаєте спілкуватись м'якіше, ніби, да? Там, ну, от таке, там, задружувати. Але прямо відверто ви не скажете. Ось, і тому ви не отримуєте результатів тих, яких ви хочете. Чому? Тому що думка, діло не співпадають. І коли ви кажете, хотіли як краще, ні, ви не доклали зусиль. Якщо ви отримали саме той результат, який саме ви не задоволені, то це десь недоопрацювання саме вас, розумієте? Можливо, десь не, скажімо, десь замість логіки могли емоції впускати. Замість, як вам сказати, ну, замість того, аби чесно, відверто сказати, прямо, да? Або, в принципі, поговорити, ви могли закриватись, замовчуватись, десь сам на сам свої образи там переживати, але я не бачу аби того, аби ви справились, да? У вас іноді чуйність, ніжність, дружелюбність б'є фонтаном. Вам іноді хочеться обійняти весь світ. Але це періодично. Здебільшого ви керуєтесь емоціями. Ревнощі, да? На фоні ревнощів ви можете діяти, ну, вибачте за таке, тут повну чухню. А потім якесь роздратування теж згніваєтесь, теж не завжди можете контролювати. Або навпаки, там захоплюєтесь і нічого, крім там, не знаю, предмету, свого бажання, ви не бачите довкола. Да? Тобто все там, ну, можливо, у когось дійсно таке може бути, що у дівчат, у хлопців таке. Хочете, наприклад, там відносин і пускаєтесь, в тих закохались, в тих закохались, всіх ви любите, за кожного страждаєте. Не у всіх так, але буває таке, прив'язаність сильно наступає. Це теж емоційно. Ось, що ще можна сказати?
Але самі ж із-за своєї якоїсь емоційності потрапляєте в свою ж власну пастку. Іноді навіть ви свідомо робите наперекір собі, або ви імпульсивно спочатку робите, а потім думаєте, на що я таке робив чи робила? Можливо, не одразу розумієте, можливо, і з часом ви розумієте, якось, можливо, не швидко із-за ваших емоцій приходить усвідомлення вашим діям. Десь взагалі бездієте, десь навпаки, подумали, подумали, попланували, так, да, треба буде зробити, і так ось то треба і зробити, так і не наступає. Залишається лише треба. Угу. Угу. Ви самі того не розумієте, де і як ви раните самі себе. Коли ви не рухаєтесь туди, куди ви хочете, коли ви не робите, коли ви розумієте, але переступити через свій власний бар'єр не можете, ви самі себе руйнуєте, ви самі собі залишаєте відбитки на вашому пошкодженому серці. Наступне. Чому іноді вам може бути боляче від вчинків людей, то я вам скажу наступне, що вам боляче за самих себе. Як це зрозуміти? Ну, ось так, тому що ви звикли мати якийсь базис емоцій, відчуттів. Це умовно для вас зрозуміле життя. Коли ви можете відчувати щось новеньке, іноді це може бути, знаєте, як ви ніби не знаєте, що з вами робиться, і знов впадаєте в якусь печаль або агресію, або навпаки якось затихаєте. І вам звичніше відчувати вже ось то розчарування, яке ви вже колись, і пригнічення, яке ви вже відчували. Раните самі себе своїми думками, ви постійно себе збиваєте з пантелику. Ви внутрішньо відчуттями відчуваєте, але ви кажете собі, що ні, то мені здається, і дієте від голови. А чому від голови? Тому що можете боятись, тут дитина на п'ятірки мечів, Та що це випало з голови? П'ятірка пентаклів. Не пентаклів. П'ятірка, вибачте ж, я щось трошки задивилась не туди. Коротше, тут зображена дитина, все, поїхали далі. П'ятірка жезлів, боже мій, дякую. Іноді ви можете, знаєте як, думати, от, та про мене там те подумають, а про мене те подумають. А буває таке, що все одно, що про мене подумають, да? Ви мені все одно, і мені взагалі ви по барабану, і, тобто, яким чином саме ви закриваєтесь, тобто, з цими думками, ви якось обираєте відгоражуватись від людей. Ось і це і є ось ця така руйнівна думка, мені ніхто не треба. Мені простіше і краще, коли я сам на сам. Коли ви розумієте принцип своєї самотності, не принцип, а сутність, тоді окей. А коли ви стараєтесь залишитись або ні з ким не спілкуватись, тому що ви розумієте, що ви не впевнені, або там вас ніби хочуть всі образити, то ось це дійсно, я вам скажу, це і є те, що вас самих ранить. Коли ви розумієте, чому вам краще ну, ні з ким не спілкуватись там по-справжньому, то, як правило, це несе якусь ціль. А коли ми ні з того, ні з сього починаємо закриватись, ось тут уже є питання. Чому я хочу втікти і аби мене ніхто не помічав? Так. Знаєте, тут по картам дивлюсь, що тут вже все сказано. Тут, як ніби, знаєте, як повинна залишитись якась недосказаність в цьому розкладі. Вибачте, мабуть, грубо, може, з моєї сторони, але я таки завершу цей розклад. Ось так, така передача інформації від карт. Любі, дякую за вашу увагу, дякую, що ви залишаєтесь поруч і дозволяєте бути поруч мені. Любові, миру, захисту і перемог. Всім добра, любі!